Друзі, привіт! Сьогодні в відео я вам розповім, як отаку звичайну китайську лампочку для павербанка переробити на більш потужну. Маючи трошки на голову відбитого сусіда, не трошки, а повністю на голову відбитого сусіда, ось, стало питання, як нам боротися з блекаутами. Отже, було замовлено з Китаю ось такі лампочки світодіодні для павербанка. Ось. Але, як і більшість китайської техніки, потребують доопрацювання. А що саме? Всередині використовується ось такий чіп на текстолітовій платі, слабенький, десь на пів вата. Я замовив з Аліекспреса на алюмінієвій платі на 1 Вт чіпік. В принципі, якщо його трошки переробити напільничком, він стає в місце посадочки оцього світофільтра. І ось уже готова зібрана лампочка з підпаяними проводками. Як бачимо, світить в два рази потужніше, ніж штатна. Тому користуйтесь, замовляйте, робіть. Все буде Україна.